Відповідно до розпорядження номер 25 від 26 лютого 2025 року скликана 54-та позачергова сесія Парафіївської селищної ради 8-го скликання. В зв'язку з цим сьогодні ми проводимо засідання постійних комісій. До складу Парафіївської селищної ради входить 17 депутатів. Сьогодні присутні 10. Отже, комісію розпочинаємо. Засідання комісії розпочинаємо. Згідно пункту 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії Парафіївської селищної є повноважним. Засідання постійної комісії Парафіївської селищної ради 8 скликання оголошується відкритим. На засіданні постійної комісії, крім депутатів, присутні голова селищної ради та секретар Парафіївської селищної ради. Шановні депутати, на початку роботи комісії, згідно положення про постійні комісії Парафіївської селищної ради 8 скликання, для підрахунку голосів відкритого поіменного голосування нам необхідно із числа депутатів обрати члена постійної комісії. Вношу пропозиції Таню Гузняєву. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую, прошу. Хто за те, щоб здійснив це, проголосував одноголосно, будь ласочка.
То я не вовремя глянула в очі вам.
Так. Будь ласочка.
Я кушать за партою, знаєте?
Шановні депутати та запрошені, нам необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. На розгляд постійної комісії пропонується винести одне питання про звернення Парафіївської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Чи є доповнення до порядку денного? Немає? Хто за те, щоб запропонований порядок денний прийняти в цілому та затвердити його, прошу голосувати. За, проти, утримались, одноголосно, приймаються. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання. У всіх є порядок денний, так зачитувати потрібно. По цьому питанню інформує секретар селищної ради Олена Семиліт.
Про звернення, значить. Ага. Я до мене. Так,
Алло, Оксана, ти що?
так.
Добро. Ні, я на сесії, Оксана, я перезвоню.
Звернення Парафіївської селищної ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України, Чернігівської обласної державної адміністрації, Прилуцької районної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського.
Давай. Мгм.
Україна незалежна, сильна і незламна держава. Ми не дозволимо жодному зовнішньому чи внутрішньому ворогу диктувати нам шлях. Український народ уже зробив свій вибір. І цей вибір – підтримка президента Володимира Зеленського, який веде нас через найважчі випробування нашої історії. Ми добре розуміємо, що боротьба може бути довгою і нелегкою. Але ми не здамося. Навіть якщо нам доведеться битися самотужки, ми стоятимемо до кінця. Ми будемо боротися до повної перемоги над російським агресором до того моменту, поки Україна не стане по-справжньому вільною та об'єднаною. Разом ми зможемо подолати всі труднощі і побудувати світле майбутнє для України. З гордістю підтримуємо нашого президента Володимира Зеленського.
Шановні депутати, з проектом рішення всі депутати ознайомлені особисто, так? Чи є необхідність її зачитувати? Немає. Дякую. У кого з депутатів буде запитання по інформації? Немає, так? Хто бажає виступити? Нема бажаючих. Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Чи будуть пропозиції, чи доповнення до проекту рішення? Немає, так? Є пропозиція прийняти його в цілому, підтримати проект рішення та винести його на розгляд 54-ї позачергової сесії Парафіївської селищної ради 8-го скликання. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? Об'яви. По двох.
10 за.
Дякую. Проект рішення прийнятий в цілому. Рішення прийнято. Шановні депутати та запрошені, питання винесені на розгляд постійних комісій вичерпані. Дякую.